Прогноз на англійську прем'єр-лігу на цю неділю: Арсенал, Челсі, Фулхем, Тоттенхем та Лестер, Манчестер Юнайтед. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо три матчі англійської прем'єр-ліги на цю неділю та розберемо, які найкращі ставки можна зробити на ці матчі, щоб мати найвищі шанси на успіх. Перед початком цього відео поставте лайк на удачу, щоб усі ваші ставки на цю неділю заходили. Ну а ми розпочнемо з матчу Лестер Манчестер Юнайтед. На мою думку, гра Лестера досить слабка в порівнянні з іншими командами англійської прем'єр-ліги. Вони раніше до нового року свої голи ще якось знаходили, але зараз дуже слабко виглядає оця ідея попереду у них. Мало атак вони проводять, мало ударів, ну і це все виглядає дуже слабко на фоні інших команд. Манчестер Юнайтед зараз дещо вибрався з кризи, ми бачили їх чудовий матч у Лізі Європи, і зараз команда грає на невисокий середній тотал, тому тут можна очікувати, що голів, можливо, багато і не буде з такою реалізацією Лестера, але в самого Манчестера зараз з голами все дещо краще відбувається, тому я вважаю, що можна ставити у цьому матчі на Манчестер Юнайтед. Перший мій варіант на цю зустріч – це просто перемога Манчестера, а також можна взяти тут ікс два та тотал менше трьох з половиною, адже я вважаю, що Лестер нічого надзвичайного в атаці не покаже і, можливо, вони навіть не заб'ють в цьому матчі. І тут буде або суха перемога ем ю, або, можливо, якась мінімальна нічия. Тому ікс два та тотал менше трьох з половиною, можливо, навіть виглядає краще за перемогу Манчестера. Друзі, перед тим як перейти до наступних матчів, закликаю підписатися вас на мій телеграм-канал. Там будуть додаткові ставки від мене абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів. Це максимально корисно, тому що ви можете зайти і подивитися на думку інших учасників чату. Також можете порадитись на рахунок своїх ставок. І також в телеграм-каналі я регулярно проводжу розіграші. Буде великий розіграш на матч збірної України проти збірної Бельгії у цей четвер. Також в телеграм-каналі присутні бонуси від Б К на перший депозит без верифікації та без комісії на вивід. Максимум користі в телеграм-каналі, тому підписуйтесь за посиланням в описі під цим відео. Перейдемо до наступного матчу, це Фулхем Тоттенхем. Я часто ставлю в матчах з участі Тоттенхема на кутові, і можливо саме в цьому матчі я цього робити не буду, тому що коефіцієнти дуже низькі на кутові, потрібно ставити на тотал більше десяти з половиною кутових, і то коефіцієнт не дуже приємний, а індивідуально проти Фулхема у Тоттенхема невисокий показник кутових, в середньому вони подають п'ять кутових, і п'ять кутових дають подавати Фулхему. Це не дуже високі показники індивідуально проти Фулхема, зважаючи на те, що у Тоттенхема загалом по сезону середній показник кутових це тринадцять кутових за матч. Індивідуально вони подають більше семи кутових за зустріч. Тобто проти Фулхема їм не дуже зручно грати, і Якщо я в матчах з участі Тоттенхема часто ставив на те, що команди обміняються голами в цьому сезоні, то у цій зустрічі не дуже хочеться це робити, тому що є декілька факторів. Один з них – це очні зустрічі, де команди переважно грають без обміну голами, одна з команд переважно закриває іншу в суху. І також варто зауважити, що у Тоттенхема був нелегкий матч проти АЗ у Лізі Європи. Так, Тоттенхем пройшов далі, плюс мотивація є. Ну, але Тоттенхем як команда виглядали не дуже свіжо, і також було багато браку, як і в виїзному матчі. Я вважаю, що Фулхем, які більше відпочили, які в досить непоганій формі, мали би закривати цей матч. Можливо, перемога Фулхема тут дещо невигідний варіант за один дев'яносто п'ять. Він занадто ризикований, а ось один ікс то тотал більше півтора за один шістдесят п'ять виглядає вже не так погано, тому що якщо навіть Тоттенхем буде тут забивати, я вважаю, що при їх високій лінії захисту, яку вони виставляють, Фулхем матиме досить багато простору, у них швидкі атакувальні гравці, і це призведе до голів від Фулхема в цьому матчі. Тому один ікс та тотал більше півтора можна брати на цей матч, а також дуже гарно виглядає індивідуальний тотал Фулхема більше півтора. Зараз Фулхем в чудовій формі, і зважаючи на те, як грає Тоттенхем, тут можна очікувати на те, що Тоттенхем буде пропускати. Тому такі прогнози я готовий дати на цю зустріч. І далі перейдемо до лондонського дербі Арсенал Челсі. Зараз ми бачимо, що Челсі показує не найкращу гру. Так, результати вони здобувають, але результативність у них досить низька. І ми бачимо також, що виїзні матчі у Челсі слабші, переважно вони на виїзді пропускають від навіть не найсильніших суперників. І зважаючи на те, що Арсенал зараз досі має кадрові проблеми в атакувальній ланці, я вважаю, що тут все ж варто очікувати, що високої результативності не буде. Так, у Лізі чемпіонів Арсенал зіграв результативно з Пе Ес Ве, але ми бачили вже у А П Л, як вони зіграли на один один з Манчестер Юнайтед. І зважаючи на те, що у Челсі зараз взагалі не впевнена гра, особливо в виїзних матчах, і якщо подивитися на очні зустрічі, то ми бачимо, що ну, тут немає якоїсь чіткої стабільності. Я вважаю, що тут все ж варто відштовхуватися від Арсенала в той футбол, який грає саме цей клуб. І Арсенал проти таких команд, як Челсі, намагається грати закрито та забити м'яч і доводити матч до логічного завершення. Тому ставка на тотал менше трьох з половиною і не програш Арсенала тут виглядає досить логічно. Я вважаю, що вони справді мають як мінімум не програти у лондонському дербі, оскільки Арсенал зараз в непоганій формі, здобуває непогані результати, особливо вдома, і вони мало пропускають. Я вважаю, що така ставка цілком має заходити. Я ж очікую, що тут буде мінімальна перемога Арсенала або якась мінімальна нічия нуль нуль чи один один. І вважаю, що команди обмежаться одним-двома м'ячами, і більше трьох голів тут точно не буде. Тому такий прогноз я готовий дати на цей матч: один ікс та тотал менше трьох з половиною. Друзі, напишіть свої думки по цих матчах в коментарях, не забувайте про лайк на удачу, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.